Так, хочу показати вам цікавий варіант по Mitsubishi Outlander S E комплектація, дві тисячі дев'ятнадцятий рік, з бензиновим двигуном два і чотири, стає машина під Г Б О четвертого покоління без проблем. Пошкодження по передній частині, крило треба, задній бампер, комбінований салон, люк. Ну, забігаю наперед, у машини дуже гарна комплектація. сімдесят п'ять тисяч пробігу, такий гарний.
Друзі, знімемо маленький огляд на Outlander. Уїжджає у нас так, бампер відновили, навіть не красили. Ну, хромики ці всі мінялися, а уші не красились. Підполірувались. Так, аналогічна ситуація з капотом також. Його рихтанули, був зламаний посередині і не красили. Міняли це крило. Міняли крило і фарбувалася дверь. Так, ідемо далі. Мінявся задній бампер і рихтувалася задня ляда. Як ляда була по большому счету під заміну, але все нормально, все витягнули, вирівняли. Та й взагалі-то і все. Салон був так, в жахливому стані. Зараз ми обійдемо його покажемо. Так, салон почистився. Потолок. Все, отакий получився чудовий нарядний автомобільчик. І буде їздити радувати свого хазяїна.